Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Марком Міллі, пише в своєму телеграм-каналі Валерій Залужний. Розмова, за даними джерел, проходила без глави Офісу президента. Розповів про обстановку на фронті. На сході та півдні нашої країни тривають важкі бої оборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи, реалізовуємо наші плани, рухаємося вперед. Напередодні чергового засідання контактної групи з питань оборони у форматі Рамштайн обговорили пріоритети для українського війська. Важливо посилити протиповітряну оборону, артилерію і спроможності для контрбатарейної боротьби. Домовилися продовжувати діалог. Дякую генералу Міллі за послідовну і непохитну підтримку України. В той же час, у вівторок, тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, Сполучені Штати Америки оголосили про надання Україні нового пакету додаткової військової допомоги на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Туди увійдуть, зокрема, боєприпаси для комплексів «Насамс» і «Хімарс», а також Б М П «Бредлі». Як повідомляє прес-служба Пентагону, це вже сорокове вилучення обладнання адміністрацією Байдена зі складів Міністерства оборони С Ш А для надання допомоги Україні з серпня дві тисячі двадцять першого року. Зазначається, що цей пакет включає ключові можливості для допомоги зусиллям України повернути свою суверенну територію та підтримки українських П П О, які мужньо захищають українських солдатів, цивільних осіб та критичну інфраструктуру, а також артилерію, протитанкові системи та боєприпаси на суму до триста двадцяти п'яти мільйонів доларів. У новому пакеті допомоги від С Ш А Україна отримає додаткові боєприпаси для національних передових зенітно-ракетних систем «Насамс», зенітні комплекси «Стінгер», додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хімарс», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів, п'ятнадцять бойових машин піхоти «Бредлі», десять бронетранспортерів «Стрікер», протиброньовані системи «Джевелін», ракети ТОУ, протитанкові системи Ет чотири, понад двадцять два мільйони патронів до стрілецької зброї та гранат, підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Крім того, українські військові отримують засоби підтримки тактичного захищеного зв'язку, запчастини та інше польове обладнання. С Ш А планують надати Україні снаряди зі збідненим ураном. Таке рішення в адміністрації президента Байдена ухвалили після декількох тижнів дебатів про те, як оснастити танки «Абрамс», які передадуть нашій країні. Водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина наростить поставки Україні танків «Леопард один». При цьому він зауважив, що Україна не зможе замінити кожен танк, що вийшов з ладу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.